Аромадифузорчик. Такий. Скло. Це дзеркало клеєне тут. Така ваза, вазочка, мозаїка, да.
Мозаїка.
Висота двадцять п'ять сантиметрів. На крутілки.
Обертовий механізм це називається.
Крутілка це називається. Вилочка англійська, але тут блок живлення, тому так і лишаю його. Тут немає що переробити, краще переходничок.
Перехідники продаються. Якщо у вас немає змоги купити, то ми...
Продаються і в мене вони. Ми можемо допомогти. Так. Покажу, з чого складається. Сама колба ця верхня.
Вона скляна, нагадую.
Так. І тут для рідини відсік. У мене тут, до речі, я зразу сто мілілітрів рідини сюди. Можна просто водички, буде просто йти як туман, дим такий. Можна з аромо, воно буде ще й пахніти.
Не, не просто пахніти, а ще й лікувати, якщо якісне масло.
Так, все дуже просто. Там щільні стоять резиночки. Це середня включається крутілка. Одна швидкість, друга швидкість, вимикається. Ліва, вмикається світло, вимикається світло. Права, вмикається пар.
Зараз я покажу. Клас.
І коли натискаємо ще, то міняється час, який цей, цей пар буде йти. Повністю виключаю. Давай вмикну крутілку, світло і пару. Ой. О. Медитація. В темряві, мабуть, буде ще цікавіше, бо воно знизу підсвічується.
Потримай, я зараз вимкну світло.
А ну, давай, як воно буде виглядати. Хм. Лампа Аладдіна. Просте в керуванні. Три кнопочки і є інструкція на англійській мові.